Є картини, про які не знаєш достеменно. Ти на них дивишся, чи вони на тебе? Меніни Веласкеса саме така. На перший погляд тут зображено просту сцену з життя іспанського двору, але за зовнішньою буденністю ховається візуальна і смислова головоломка. Дивовижно, але Веласкес тут бавиться не лише з простором, але й з полотном часу. Бачите цей червоний хрест на його грудях? Чи знали ви, що саме його таємниця є ключовою для цього полотна? Що довше роздивляєшся цю картину, то чіткіше розумієш, що ти сам, як глядач, також є учасником цієї мізансцени, адже композиція створена так, щоб підкреслити цю моторошну ілюзію. Здається, що ти вже не в музейному просторі, а ніби опинився по той бік полотна в ілюзорній реальності. Чи ж не це так захоплювало Мане, який, зокрема, називав Веласкеса художником художників, Гойю, який невтомно копіював Веласкеса, Пікассо, який понад п'ятдесят власних картин присвятив цьому шедевру, а також Сальвадора Далі, який був відданим фанатом Веласкеса і також написав омаж майстрові. Може, все тому, що лише на перший погляд в центрі полотна Меніни інфанта, її фрейліни, придворні та сам художник, який працює за мольбертом. А варто лише задуматися над значеннями їхніх поглядів, і виникає питання, що ж це вони на нас так дивляться? Чи не запрошують приєднатися до них у їхньому пласкому, зафіксованому та регламентованому світі? У цьому сюжеті я розповім вам не лише про саму картину, а й про шлях Веласкеса, його боротьбу за визнання і про те, як саме ця боротьба стала ключем до його слави та до нової соціальної ролі митця у культурі, яку знаменує доба бароко. І в Іспанії це був суттєво інший шлях, аніж у Нідерландах Золотої доби, про яку я вам розповідав протягом ледь не десятка сюжетів. Я проаналізую картини, історичні факти і версії дослідників, щоб краще зрозуміти, чому Меніни знову і знову повертаються у мистецький дискурс і чому досі не дано остаточної відповіді, кого ми бачимо на цьому полотні. А головне, спробуємо з'ясувати, що ж насправді намалював Веласкес і чому його мистецтво змінює сам спосіб бачення. І цей новий погляд на мистецтво зможете взяти на озброєння й ви самі, тоді ваші мистецькі мандрівки стануть іще цікавішими.
Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за уподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. У описі до цього відео є посилання для абітурієнтів на вступ до Національного університету Тараса Шевченка, де я нині викладаю, а також на новий канал співавторки «Культуртригера» Елли Євтушенко «Як по нотах». Раджу дивитися її відео про українські народні пісні та підписуватися. Дієго Веласкес народився тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Севільї у родині скромного дворянина і вже з юності виявив хист до малювання, що й визначило його подальшу долю. У п'ятнадцять років він навчався у Франсіско Пачеко, майстра з манієристичними вподобаннями, і вже тоді почав допомагати йому в роботі. Тобто вже в юності він був достатньо досвідченим, щоб виконувати доволі таки складні завдання. Ну або ж надзвичайно талановитим, хоча це не взаємовиключно. У сімнадцять років Веласкес отримав право відкрити власну майстерню, що на той час означало юридичну та соціальну легітимацію його фаховості. Навчаючись і розвиваючись, він поступово сформував власну манеру, поєднавши реалізм із глибоким спостереженням за натурою, а також опанував складну гру світлотіней. Його принцип по максимуму користуватися соціальним ліфтом простежується вже на цьому етапі, коли він бере шлюб із дочкою свого вчителя, що було корисно і для репутації, і для кар'єри. Завдяки цьому шлюбу і численним зв'язкам Пачеко Веласкес отримав змогу виїхати до Мадрида і потрапити у придворні кола. А там молодий художник зробив усе, щоби йому дали змогу написати портрет короля Філіпа четвертого. І хоча перший варіант не зберігся, відомо, що він справив на монарха неабияке враження. Цей портрет, за свідченнями, був настільки сильним, що король запросив Веласкеса до двору і призначив його офіційним живописцем, що стало вирішальним поворотом у житті художника. З того часу Веласкес не просто писав портрети монархів, а й користувався особливою прихильністю свого короля, що було рідкістю в суворій ієрархії придворного світу. Він мав доступ до королівських покоїв, подорожував королівським коштом і навіть супроводжував монарха у державних поїздках, що робило його винятковою фігурою серед митців того часу. Це не лише надало йому впевненість у собі, а й відкрило доступ до практичного ресурсу, можливість вивчати колекції, зустрічатися з італійськими майстрами, спостерігати за роботою сучасників.
Усе це сформувало той художній досвід, який згодом втілився у його найзнаменитіших полотнах, серед котрих «Меніни» – особливий випадок. Навіть у своїх ранніх творах Веласкес демонструє надзвичайну глибину, поєднуючи натуралізм із монументальністю і створює образи, що сприймаються як живі. А що далі, тим більше визрівав його унікальний талант. На особливу увагу у мистецькому доробку Веласкеса заслуговує картина «Кузня вулкана», яка демонструє його здатність поєднувати античну тематику з натуралізмом. У центрі сюжету момент, коли бог Аполлон повідомляє ковалю Вулкану про зраду його дружини Венери, і саме ця сцена стає драматичним ядром композиції. Хоча сюжет має міфологічне коріння, усі персонажі написані як звичайні ремісники, чиї обличчя й жести вражають життєвістю та емоційною правдивістю, і це наближає їх до глядача. Образ Аполлона, світлого і статного, різко контрастує з простими фігурами ковальської майстерні, тим самим створюючи символічний конфлікт між високим мистецтвом і щоденною працею. Цей контраст набуває особливого значення у контексті амбіцій самого Веласкеса, який, хоча й був членом гільдії художників, прагнув вийти за межі ремісницького статусу. Кузня вулкану й показує, як через міфологію художник висловлює власні ідеї про роль митця, роль не слуги, а натхненного творця, рівного богам. У такий спосіб ця картина стає програмним твором, що готує шлях для Менін, де Веласкес уже постає не ремісником, а творцем нової візуальної системи, де автор є повноцінним митцем. Тож у мадридський період творчості він значно вдосконалив техніку, поглибив роботу з кольором і світлом, навчився передавати не лише риси обличчя, а й внутрішній стан моделей. І ще одним важливим прикладом особливого шляху митця є монументальне полотно «Здача Бреди», написане всередині тисяча шістсот тридцятих років для залу воєн у палаці Буен-Ретіро. На цьому полотні художник зображає сцену передачі ключів від нідерландського міста Бреда, захопленого іспанцями, але робить це з несподіваною людяністю, ну або ж із поблажливістю, що підкреслює не лише перемогу, а й повагу до переможених. Постать іспанського генерала Амброзіо Спіноли, який приймає ключі, подана з виразом співчуття та гідності, що суперечить звичному на той час уявленню про тріумф як про приниження супротивника.
У композиції картини чітко видно, як Веласкес організовує простір. Він розміщує фігури таким чином, щоб погляд глядача автоматично фіксувався на жесті передачі ключів, який стає символом взаємоповаги. Саме ця сцена, наповнена зворушливим гуманізмом, свідчить про здатність Веласкеса бачити історію не як перемогу сили, а як можливість для гідної взаємодії. У контексті всієї творчості митця ця робота демонструє його зрілість, здатність мислити композиційно та морально водночас, а також уміння поєднувати художню виразність із політичною етикою. Цей принцип особливо помітний ще в одному шедеврі Веласкеса – портреті папи Інокентія Десятого, який він написав вже значно пізніше, тисяча шістсот п'ятдесятого року, під час перебування в Римі, і який викликав бурхливу реакцію понтифіка. За переказами, папа сказав «занадто правдиво», коли побачив портрет, на якому він зображений суворим, проникливим і навіть жорстоким, без тіні компліментарності. У Римі, визнаному центром європейського бароко, у місті, багатому на портретистів, так відверто і некомпліментарно ніхто не працював, а Веласкес показав найвищий клас мистецької майстерності. Ну або ж провокації. Але й те, і інше вражало сучасників, тож Інокентій також гідно оцінив портрет. Він запропонував художнику коштовний подарунок – тяжезний золотий ланцюг. Але Веласкес від нього відмовився, заявивши, що працює винятково на славу свого монарха, а не заради збагачення. Це пояснення важливе для розуміння мотивації митця, який не просто працював за контрактом, а хотів піднести статус художника до рівня служіння власній державі, владі, яку уособлював монарх. Тож чи дивно, що із плином років Веласкес досяг не лише мистецького, а й придворного визнання, посідаючи посади гофмейстера, гардеробмейстера, камердинера і, зрештою, обергофмаршала. Усі ці титули свідчили не стільки про адміністративні обов'язки, скільки про рівень довіри, якою король обдаровував свого улюбленця. Ці ролі дозволяли Веласкесу постійно перебувати у центрі придворного життя, що давало йому змогу спостерігати за натурою, яку він так вправно відтворював у своїх портретах. Саме така близькість до влади забезпечила йому можливість створювати ці його своєрідні політичні документи у формі живопису. Кожна його картина ставала візуальним свідченням королівського авторитету, водночас зберігаючи ознаки особистої позиції митця.
Ну а ви напишіть, яка з-поміж уже показаних робіт, на вашу думку, найбільше наближається до шедевральності ось цієї картини, розповідь про яку я от-от розпочну. Може, це кузня вулкана, або ж, може, це здача Бреди, чи портрет понтифіка все ж вражає сильніше. Пишіть ваші думки щодо цього у коментарі. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon, Buy Me a Coffee та номери карток для разової підтримки є у описі до відео. Так само є посилання і на спонсорство в YouTube. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. На полотні Меніни, завершеному у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, зображено інфанту Маргариту, її почет, декількох придворних, блазня і жінку з низькорослістю, а також самого Веласкеса, який пише когось, хто, як ми згодом зрозуміємо, стоїть у площині глядача. Це полотно є прикладом багатошарового композиційного задуму, в якому кожен персонаж не просто займає своє місце, а виконує смислову функцію. У центрі, здавалось би, має бути інфанта, але її фігура врівноважується зображенням Веласкеса, який хоч і стоїть збоку, фактично є провідником для нашого погляду. У дзеркалі на задній стіні видно відображення короля та королеви, яких, за версією дослідників, художник і пише в цей момент. Таким чином, ми опиняємося в особливій ситуації, коли глядач стає одночасно частиною сцени, перебуваючи немовби на тому самому місці, що й королівське подружжя. Саме в цьому розташуванні об'єктів і поглядів народжується головна інтрига картини. Хто тут спостерігач, а хто зображений? Те, що здається камерною сценою з життя двору, насправді є складною композиційною конструкцією, яка поєднує в собі декілька часових і просторових планів. У центрі дівчинка, яка не просто стоїть, а ніби застигла між минулим і майбутнім, дитинством і обов'язком, грою і протоколом. Її сукня така важка і складно сконструйована на догоду придворному етикету, що, як відзначають дослідники, в ній неможливо сісти. І це символізує обмеження, які накладає статус навіть на найзнатніших осіб у державі. За спиною інфанти вереміє слуг і придворних, що зрештою затягує й самого Веласкеса. Всі вони перебувають у різних диспозиціях щодо глядача та зображеного простору. Це надає картині глибини, яка є не лише оптичною, вона також змістова, бо кожен із персонажів ніби виконує свою роль у придворному ритуалі.
Таким чином, картина перетворюється на театральну сцену, де глядач одночасно є і спостерігачем, і учасником дії. У цій багатозначності полягає одна з головних причин постійного інтересу до цього полотна. Саме через цю багатозначність картина неодноразово ставала об'єктом переосмислення з боку митців наступних епох. Франциско Гойя, який у вісімнадцятому столітті працював у тому ж палаці, де зберігалися Меніни, вважав Веласкеса своїм попередником, а його портрети, які він неодноразово копіював, еталоном психологічної виразності. Едуар Мане, один із основоположників імпресіонізму, захоплено називав Веласкеса художником художників, можливо, повторюючи чиюсь думку, але не суть. Він вважав його прямим попередником модерного мистецтва, при цьому спеціально їздив до Іспанії, щоб побачити його твори в оригіналі. Сальвадор Далі включив мотиви композиції Менін у свої картини, намагаючись переосмислити просторову логіку Веласкеса через сюрреалістичну оптику, яку він називав критично-параноїдальною. Френсіс Бекон натомість присвятив Веласкесу серію з криками понтифіків, що була натхненна портретом, ну звісно ж, Інокентія десятого. І хоч не стосувалася Менін безпосередньо, засвідчувала важливе місце Веласкеса у системі координат двадцятого століття. Усі ці приклади говорять про те, що вплив Веласкеса не обмежується іспанським барокко, а проходить крізь романтизм, модерн і авангард, формуючи особливу лінію тяглості, де Меніни є своєрідним камертоном художньої еволюції. Але одним із найяскравіших доказів цього впливу є той факт, що Пабло Пікассо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році створив цілий цикл із майже шести десятків варіацій на тему Менін. Ці роботи стали спробою розібрати композицію Веласкеса до найменших деталей і зібрати її наново, використовуючи кубістичні знахідки. Перетворюючи фігури, Пікассо зберігав основну логіку взаємозв'язку персонажів, що свідчить про глибоке розуміння оригіналу. Водночас він значно підсилював окремі елементи, наприклад, самого Веласкеса, який у його версіях став домінантною фігурою. Це свідчить про те, що Пікассо бачив у Веласкесі не лише художника, а людину, яка свідомо керує процесом і формує уявлення про реальність. На грудях у цієї людини легко зауважити червоний хрест. І якраз він – вагома деталь, що вказує на долю живописця. Справа в тому, що цей хрест – орден Сантьяго, особлива відзнака, якої в Іспанії удостоювали лише найблискучіших дворян, гордість аристократії. Дієго Веласкес зображував поважних панів, удостоєних честі отримати таку нагороду, однак сам явно не дотягував до статусу найблискучішого.
До того ж, він був членом гільдії художників, а отже, по суті, ремісником. А цю відзнаку вручали лише тим, хто не заробляв грошей своєю працею. Пригадуєте його відповідь папі Інокентію на коштовний дарунок? Ось де причина такої веласкесової безкорисливості. Дворянські амбіції. Веласкес завершив Меніни у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, а орден, на який по справедливості не міг претендувати, таки отримав незадовго до смерті у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. Саме тому дослідники припускають, що хрест був домальований пізніше, вже після нагородження, і, можливо, навіть не самим автором, а за наказом монарха. Якщо ця гіпотеза правильна, то ми маємо справу з унікальним випадком, коли реальність доповнює мистецтво заднім числом, щоб узгодити ідеальну картину з фактичним станом речей. Інакше кажучи, образ Веласкеса в Менінах є чимось значно цікавішим, ніж автопортретною деталлю, а саме декларацією його соціального статусу, який нарешті зрівнявся з його внутрішнім уявленням про свою роль в іспанському суспільстві, роль творця, а не відтворювача. Таким чином, живопис тут стає інструментом не лише естетичного, а і соціального самоствердження. Але що ж узагалі значить ця робота? Чому критики бачать у ній різне? Хто барокову гру, а хто ознаку занепаду роду Габсбургів та імперії Габсбургів у цілому? Щоб відповісти на це питання, забракне й кількох лекцій. Однак я звернуся по допомогу до Пабло Пікассо та кількох мистецтвознавців.
Між серпнем та груднем тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Пабло Пікассо експериментує над своїм трактуванням картини «Меніни» Веласкеса. В цей період він створив п'ятдесят вісім робіт, сорок п'ять яких присвячено його інтерпретаціям Менін. дев'ять – це зображення, е, голубів, які він створив на своєму балконі в Каннах. Ці роботи, а також деякі інші, він передав своєму музею у Барселоні.
Отже, ледве не півроку свого життя Пікассо присвятив інтерпретації Менін. На той час він уже був чи не найвідомішим художником сучасності, визнаним метром. І це я не про зріст Пікассо, не подумайте, а про його маститість. Чим же його так захопило полотно Веласкеса? Відомі сучасні дослідники Міке Баль та Норман Брайсон стверджують, що якщо дивитися на Меніни Веласкеса крізь перспективу Пікассо, то всі персонажі картини будуть лише тлом, підкреслюючи самотність дівчинки-інфанти. А придворна сцена, за їхніми словами, виявляється демонстрацією сексуального підтексту самого процесу живопису та розглядання картини.
Протилежну інтерпретацію пропонує Олександр Якимович, який вважає, що головною драматичною лінією картини є не погляд, а контраст між персонажами нижнього правого кута. Він звертає увагу на фігурню блазня Ніколасіто, який намагається розбурхати пса Леона, що дрімає поряд, і вбачає в цьому приховану політичну алегорію. За цією версією, пес уособлює Іспанію середини сімнадцятого століття, імперію, яка втомилася від власної величі, втратила динамізм і поступово занепадає. Блазень – це ніби голос правди або ж несвоєчасного заклику до дії, що намагається розбудити сплячу державу, але не здатен цього зробити. За такою версією, Пікассо ніби гіпертрофує цю колізію, винесену на передній рівень картини. Фігури пса та блазня на центральній роботі його менінівського циклу максимально умовні, справжні тобі каляки-маляки. Нібито цим Пікассо підкреслює жалюгідність політичної системи сучасної йому Іспанії часів Франко. Смілива спроба, однак мені ближче традиційне трактування, яке акцентує на затисненості інфанти Маргарити у просторі картини, як оригінальної веласкесівської, так і версії Пікассо. Тобто тут йдеться про зафіксованість дитини у придворному світі ритуалів та етикету. Навіть сукня дівчинки зроблена так, що в ній неможливо присісти. Попри те, що вона тут нібито центральний персонаж, її призначення в цій мізансцені – розважати батьків, королівське подружжя, яке саме позує Веласкесу. Чи все ж таки це ми, глядачі, йому позуємо? Звісно, Веласкес не знав, що колись цю роботу бачитиме бодай хтось, крім іспанських монархів та придворних, а тим паче в двадцять першому столітті. Проте він, вочевидь, усвідомлював, що будь-який глядач може бодай на мить відчути себе монаршою особою під пильним поглядом придворного художника. Таким чином Веласкес ламає четверту стіну, долучаючи глядачів до гри у ролях короля та королеви. Бароко, воно таке, театральність і гра для нього ну дуже важливі. Та й червоний хрест, домальований на грудях Веласкеса після присудження художникові ордену Сантьяго, це іще один елемент цієї гри. Веласкес неначе влаштовує просто в картині часову петлю на додачу до просторової. Інфанті Маргариті все іще п'ять років, застиглий у часі Ніколасіто досі щемить бідаку Леона. А сам художник ніби мандрує у часі, адже уже тоді нібито має найвищу відзнаку серед іспанських аристократів, якої в реальності на той момент не мав. Картину малює вже точно не ремісник, а друг короля, хоча сам монарх тільки збирається довести свою глибоку прихильність до Веласкеса, зламавши систему присудження ордену Сантьяго.
А може саме це, а не амбіції, дало поштовх Веласкесу? Довести, що видатні художники, як от він сам, підноситься над ремеслом і додає роботам індивідуальної аури. Згадаймо тут іще раз кузню Вулкана і контраст між образами сонцесяйного бога-покровителя високих мистецтв Аполлона та ремісника Вулкана, який мало чим відрізняється від своїх підмайстрів. І ця колізія має свій особливий відбиток на іще одній пізній роботі Веласкеса, написаній одразу за Менінами. Прялі – складна і багаторівнева робота, що на перший погляд зображує звичайну сцену з ткацької майстерні. Спершу так і вважалося, мовляв, на картині зображено жінок-працівниць гобеленової майстерні Санта Ізабель. Однак у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році мистецтвознавець Дієго Ангуло зауважив, що іконографія нагадує міф про Арахну з «Метаморфоз» Овідія. Це історія смертної жінки Арахни, яка наважилася викликати богиню Афіну на змагання з ткацтва і, вигравши конкурс, була перетворена ревнивою богинею на павучиху. Веласкес поєднує реалістичну побутову сцену з алюзією на античну легенду про покарання смертної жінки за її мистецьку майстерність. Таким чином, ця таємнича картина знову виводить на передній план питання про місце художника в суспільстві, натякаючи, що справжня творчість може викликати опір влади, яка не готова миритися з такою рівністю. У цьому контексті пряхи можна сприймати як автобіографічну алегорію, де Веласкес ототожнює себе з Арахною, що посміла змагатися у майстерності з богинею і тим самим наголошує на емансипації мистецтва від покірного ремісничого служіння. Композиція також демонструє надзвичайне володіння кольором, фактурою та освітленням, що лише підсилює ідейний зміст полотна. Тож ця річ стала іще одним логічним кроком у соціальній емансипації митця Веласкеса на кшталт того, чим у Менінах був оцей автопортрет Веласкеса. Орден Сантьяго на ньому – це ніби доказ для всіх. Ось, я художник, я працюю, у мене на грудях ознака того, що ця праця достойна дворянина служіння. Однак тут є іще один вимір, адже особа, якій служив пензлем Веласкес, це саме іспанський монарх Філіп четвертий. Художник писав його портрети протягом усього спільного життя в королівському палаці, понад тридцять років. І робив він це явно не із власної забаганки, а за велінням монарха, певна річ. Дивно було би припустити, що й Меніни було створено не для короля, а для, ну не знаю, нас із вами. Виходить, що це Філіп хотів бачити Веласкеса отаким великим, з червоним хрестом, за роботою, а за його спиною себе з королевою, на єдиному, до речі, їхньому спільному портреті. Чому ж ні? Але достовірно ми ніколи вже не дізнаємося про це. Можемо лише припускати та розмірковувати.
Тож самі бачите, Веласкес навмисно заклав у Менінах певний таємничий код поєднання соціокультурного, політичного та естетичного, що змушує кожне покоління розгадувати цю картину наново, виходячи із власного досвіду і уявлень. І хоча ми навряд чи на сто відсотків можемо реконструювати, що саме хотів сказати цим полотном художник, але чи не запрошення це до нових інтерпретацій, до нових викликів колегам-митцям? Усім, чиє життя освячує сонцесяйний Аполлон, усім, хто відчуває своє покликання значно складнішим, ніж майстерне підігравання очікуванням замовників, приховане в образі вулкана. Саме тому таємничість і неоднозначність тут настільки важливі. За всієї майстерності та продуманості вони додають картині певної ірраціональності, незбагненності. І чи не є це іще одним натяком Веласкеса на те, що ремісники настільки складно не працюють? Що лише емансипований, відірваний від очікувань митець може стати дійсно цінним і вразити світ настільки, що кожен казатиме про ці твори. Занадто правдиво. Якщо вам сподобався цей сюжет, який є розширеною і ще більш аргументованою версією давнього сюжету Культуртригера, то не забувайте про вподобайки та коментарі, а також підписку. Ну і на завершення закликаю підтримати збір. Він для чотириста двадцять п'ятого батальйону сил безпілотних систем, у якому служить наш друг і продюсер каналу «Історія без міфів» Костянтин Анохін. Ми відкрили для цього великого, але дуже успішного та динамічного збору партнерську банку, щоб іще його пришвидшити. Тож сподіваємося на вашу допомогу. Слава Україні!